Не, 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 не треба йому в очі. Не треба, чуєш?
Марко, давай, скажи привіт. Маркусик.
В очі йому тим червоним не.
Та то все-таки при запуску було. Такі спокійні, такі, такі спокійні, такі спокійні. Зараз покажу, як він рота відкриває. Іди сюди, дивись. Іть, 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 іть. Іть. Рота відкриває. Рота відкриває. А, а, я сидю за губу, він рота його відкриває. І от такі малі дзюрки в носі. Ой, і ухо таке маленьке.
Ну, повитирай, поки він не висох.
Да. Та потім нехай потім повитираємо. Що ти слюні, даже слюні не пускає. О, о, диви, о, Олеся, я думаю, жизнь не хоче.
Давай вже.
Тихо, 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 зараз я. А, я його за губу, а, відкриває. Кажу ще раз.
Іграшку папину.
Валік. Валік, в мене починається схватка. Від такого.
Ой.
Ти принеси на плаценту ту штуку.
О, кашлянув. Диви.
Валік, давай, займайся мною.
Ой. Ти диви. Такий спокійний, як бігемот.
Валік, в неї далі схватки.
Да.
Давай на плаценту неси.
Їх.